Не зовсім такий задум, і не особисто у Путіна. Знову ж таки, тут же ж питання групи особистостей, і Путіна в тому числі, а не тільки лише одного Путіна. Бо якісь криваві, невіроятні ідеї приймаєш рішення не тільки Путін особисто, але ж є відповідальні за це люди. І да тероризування воно тут є. Воно тут є. Я не скажу, що ми будемо говорити з періодичністю у два чи у три дні. Не, літіт, летіти буде регулярно, особливо те, що стосується шахедів. Ця загроза більша, менша, вона тупо регулярно випадає. А от тема того, що можуть обиратися один, два, три міста і туди будуть спрямовуватися основні сили. Да, вони цим займаються, в принципі, останній час. Вони вибрали такого формату тактику для точкових масових ударів в одну точку. От вони вибрали об'єкт. В якомусь місці, наприклад, і туди гатять, і гатять, і гатять, і гатять. Да, така історія дійсно має місце бути. Но, враховуючи їхню випрацьовку напрацювання і виготовлення дронів, які вони зараз мають, особливо часу, прям особливо часу. Їм для того, щоб запускати шахіди кожного дня, їм не потрібно. Їх масове виробництво дозволяє їм це робити, на жаль, щоденно з певною регулярністю. Що стосується ракет, на це зазвичай їм потрібно в районі місяця там, місяця з копійками, для того, щоб назбирати потрібну кількість ракет, якщо ми говоримо про масовий ракетний удар. Да, тобто, це там, від місяця до двох, тому що випрацювання ракет, ну, як би, виготовлення ракет, воно більш затратне і фінансово, і ресурсно, і по часу. Але я ж кажу, вони перейшли. На на тероризування ракетами, навіть, фу, шахедами, здебільшого. І ракети це ну така собі. Коротше, зараз історія. Я не скажу, що не актуальна, але вона відійшла певним чином на другий план. Так РФ і так атакують щодоби. Ну, достатньо масштабно, в рамках одного міста або одного об'єкта. По 16 прильотів в одну точку, по 18-20 прильотів шахідів в одну точку. Тому. Це достатньо масова історія. Да, вона може стосуватися в якийсь день не всієї території України, але це достатньо масштабно в рамках одного об'єкта або одного міста. Тому ну, вони виготовляють дійсно значну кількість дронів кожного дня. У них це масове виробництво. От, ми також не сидимо на місці, ми також масово виробляємо дрони. А, зараз це буквально така повзуча. Повзуча війна, в якій дві країни обмінюються любезностями у вигляді дронів. Да? От. І е, у, у тому, що атаки дронові, вони якби. Переважають перед атаками якимись іншими, і навіть лінії фронту вони тримаються на можливості контролювати логістичні шляхи або якимись інші шляхи, саме дронами і їх різними конфігураціями. Тобто дрони зараз це ну дійсно є реально основним масштабним видом озброєння, яке коригує лінію фронту і коригує хід війни. як такий І да Росія масово дійсно їх. ну производе. Але тут питання до того, в скільки. Грошей о, о, Росії виливається кожний дрон, тому що чим більше є тискових економічних моментів, чим більше є тискових штук на інші країни, які постачають ресурси або компоненти, тим важкіше і дорожче виходить кожен той дрон. Да, він в масштабі для РФ може бути не настільки дорогим. Зараз, але на перспективу, все одно масове виробництво дронів і проблеми з економікою можуть можуть внести певні корективи в видобуток дронів. От у чому момент, ну типу, те по, в якому вигляді, в якому воно є, воно зараз не здатне виконати ті задачі, які, які перед нами стоять. І за цього є тема новітніх розробок, да, як дронів перехоплювачів, інших там форматів глушилок, інших можливостей збивати наведення на ті самі дрони і так далі. Тому подібне. Тому у цьому форматі, у цьому форматі, у нас може бути суттєва позитивна зміна, тому що дрони-перехоплювачі дійсно та історія, яка може дати класний результат. Бо цю перспективу ми передивлялися. Це може допомогти знизити відсотків. Поток влучань і долітання взагалі, дронів ворожих до, до території України. Тому це це така конфігурація, яка є важливою. от Є важливою і є суттєвою, яка може поліпшити ситуацію, яка вона склалася. Так, вони не, не першого разу роблять такі фінти, коли вони, по-перше, це все одно сповіщення да, і моніторингові осіляки штуки з приводу зльотів тих або інших літаків. Потенційні перевантаження ППО цими сигналами про випуск ракет, да, які є. Тобто це все одно ж перевантаження, це такі собі військові штуки, це запудрювання мізків, це виведення, як би правильніше сказати. це Таке собі певне тероризування, знаєте, блефоване, ну типу блефу, яке ем, в якому ти задіюєш технікою людей. Для того, щоб бути в напруженні, чи буде, чи не буде, чи як воно буде, чи буде запуск, чи не буде. Бо скільки разів було, що є інформація про те, що запуск відбувся, він не відбувся, бо це був блефуючий запуск, або якісь балванки там, да, ракети-пустишки, які не несуть собі в заряду. Спеціально, для, для того, щоб перенав, перенавантажити ППО, збити там з курсу якісь ППОшні ракети. Оця вся історія. Ну, це військова тактика. Військова всрата кончена тактика? От замисел у них тріпать нерви в усьому розумінні цього слова. Зброю передавати якусь будуть. все-таки Єдине, Да це не буде масова історія, тому що кожного разу випадає що нам буде, скоріше за все, передавати рівно стільки ресурсу, скільки буде вистачати нам для того, щоб триматися на плаву, плюс-мінус, хоч якось, але недостатньо для того, щоб піти в серйозні наступальні операції. Тобто, да там буде озброєння передаватися озброєння нападанчого характеру, але воно, на жаль, буде передаватися в якійсь не тій кількості, якої було би достатньо нам для. Того, щоб робити серйозні наступальні операції на сьогоднішній день. Тому озброєння якби передають, передають повільно, передають не в великому обсязі, але його передають і передають його регулярно. Да, з одного боку повільно, з іншого боку, регулярно. Тому зброя надходити на територію України, все таки буде не зовсім з голою сракою сидимо. Тому якось так. На Москву в тому вигляді, в якому всім хочеться, щоб полетіло, воно і не полетить. Тому що витрачати свій ресурс по а, демонстративним ударам на, по, по Москві, ну то таке. Дрони летять туди по тим об'єктам, які потрібні, щоб летіли, і вони частіше за все стосуються передмістя Москви або Московської області, аеропорти, там якісь технічні будівлі, якісь виробничі штуки. А просто щоб воно летіло на Москву, воно летіти не буде. Як і просто по містам Арефії, воно поки летіти не буде. Давайте так, ми можемо вдатися до. Агресивної атаки терористичної у дусі РФ по території Росії, тільки вже в якомусь крайньому випадку. Все, все інше, де ми стріляємо, ми стріляємо по об'єктам, щоб завдати економічно або військової шкоди РФ. Тобто воно по Москві налетіти в тому вигляді, в якому нам хочеться, і не буде, бо в цьому немає ніякої технічної задачі. Ну, це типу немає сенсу витрачати дорогий ресурс просто на на такі от речі, тому. В тому вигляді, в якому б хотілося, бо воно на Москву і не полетить. Ну, є Союз з Британією. Британія продовжує допомагати. З Британією є спільні там, навчання, є продаж Британії технологій, пов'язаних з дронами. Британія натомість да видає, виділяє там кошти, фінансові допомоги допомоги по навчанню на їхньому озброєнні, видає озброєння і так далі. Воно ж працює. Ну, типу. А як, а як інакше може працювати з, з Союз з Британією? Це економічно військовий союз, а в першу чергу навіть більш економічний, ніж військовий, в тому розумінні, в якому він є. І він працює собі тихенько. Ну, типу, ну ж, підписане, працює, обмін інформацією. Військовими якимись технологіями відбувається, економічними моментами відбувається, тому воно працює. Ну, По-перше, там ті копалини, які які пропонувалися Трампові, і ті, що були зазначені, і там по родовищам і так далі, вони стосуються не тільки тих родовищ, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Це стосується і інших. Це стосується інших заліжей корисних копалин, які знаходяться на більш безпечній території України, і ця тема вона заглохла у змі, тому що перейшла в контекст, ну. Політичний, економічний, і виключно в такому контексті вона зараз існує. Те, що він там із Путіним домовляється щодо ресурсів, ця тема вже стара як світ, поки він з Путіним не домовляється геть. Ну ні про що, і в тому вигляді, в якому існує комунікація ЗРФ, вона могла бути передумовленості і так далі, могли бути на перших парах, коли у Трампа і ще шарики за ролики які заходили, вони і зараз там заходять, але там немає. Тієї передумовленості з Путіним, яка би якось би витісняла би домовленості з Україною, як мінімум на сьогоднішній день. Тобто там просто тема ресурсів, вона заглохла виключно у СМІ. А насправді, а насправді, те, що стосується більш глибоких політичних економічних там оцих застосувань ресурсів, вони ж все одно відкладаються всі на період о, завершення війни, тому що ніхто не поїде будувати завод, який небудь по добичі якихось копалень. Там куди-небудь в Прикарпатті чи Закарпаття, наприклад, поки не закінчаться активні бойові дії. Ніхто не буде вкладати грошей, інвестувати і робити щось, поки не закінчаться основні бойові дії. Тому воно і висить отак от у повітря. Це питання нехай і через достатньо велике соціальне напруження зрушиться з мертвої точки. Так, да, це буде ще дискутійна історія. Це буде важка історія, але в кінці кінців, скоріше за все, озброєння у нас все таки легалізують. Ну, тримання домашньої зброї за певними критеріями, умовами, у нас все-таки легалізують зброю. Можливо, не прямо зараз, але ця тема все одно рано чи пізно підніметься, і через великий, скоріше за все, суспільний резонанс ми повернемося до теми легалізації зброї. От і рано чи пізно, скоріше за все, цей законопроект, таки приймуть про легалізацію зброї. Для того, щоб її можна було тримати вдома, з певними, звичайно ж, моментами по її там приміненню, і так далі. Я не є сторонником конспірологічних теорій про якесь супертайне міровое правительство, яке за нас уже все давно вирішило, і все, і капець і так далі. Ні. Зараз ми маємо політичні. Кулуарні, закулісні, перемовні процеси, в яких кожен торгується з кожним, намагаючись зайняти ту або іншу нішу в світі, в якому змінюються економічні і політичні союзи і формати. Казати, що хтось когось кудись поділив, уже про все домовився і так далі, ну ні. Якби воно так було, то воно би вже би завершилось. Ну, типу, з нами, в принципі, би тоді ніхто би не говорив, якщо б все себе категорично вирішили прям зовсім без нас. Ну не говорив би в цілому. Прийняли, як по Чехословакії, Чехословакії свого часу за закритими дверима рішення поставили би перед фактом, і на тому, щоб все завершилося. Так не відбувається. Чому? Тому що ще не відбулися а, остаточні якісь політичні домовленості. Тому, я ж кажу, я не є прихильницею конспірологічних теорій і зняття відповідальності про те, що хтось великий, могучий за нас все порішав. Я вам просто хочу нагадати. Що дрони запускає не особисто Путін, з танків е, стріляє не особисто Путін, автомат тримає в руках не особисто Путін, і вбиває наших людей не тільки особисто Путін. А це роблять інші живі люди, які, да ідуть за наказом Путіна або тих, хто. Е, Служать путіну і так далі, але вони приймають це рішення. І вони вбивають наших людей. Не якісь геополітичні гравці, це роблять інші люди, інші люди. І Перекладати відповідальність а, вбивства, зроблене руками інших людей на якихось великих геополітичних гравців, ну це таке класне зняття відповідальності з людей, які роблять якісь певні дії. Ну ні. Ну ні. Біда не тільки в Путіну, біда в 140 мільйонів сусідньої держави, біда не тільки в конченості Трампа, біда ще в тих, хто грає в свою політичну гру і керуючись можливостями і так далі, приймає ті або інші рішення. Проблема не тільки в Китаї і не тільки, наприклад, там не тільки в Сізінпіні, як правителя, питання в оточенні і в людях, які або підтримують, або не підтримують. купа купа у цих моментів? Все одно, як не крути. Ну, типу, Ох, у того народу, у якого не проживається диктатура, вона і не проживається. Той, хто шукає собі царя, буде жити під диктатором. Це питання вибору людей, а не тільки великих геополітичні гравці. Тому ні, ніхто ще ні, ні нічого не вирішив.